Знаєте, коли побачила сьогодні цю карту дня, напередодні новорічних свят ми пишемо карту бажань, говоримо про бажання, про цілі. І я подумала, що, можливо, треба десь зануритись у дитинство і зрозуміти, а які дитячі бажання у мене не виповнилося, і, можливо, настав час туди озирнутись і зрозуміти, чи це були справжні бажання. Іноді такі бажання, знаєте, ведуть до великих, великих цілей. Ну, наприклад, кимось бути, а реалізувалося зовсім в іншому. І іноді, коли ми повертаємось в дитинство, ми можемо насправді повністю на сто вісімдесят градусів змінити своє життя. І саме в дитинстві ось це, ось це нереалізоване. І коли ми почнемо реалізовувати у дорослому віці, у нас всі бажання виконуються автоматично. Тому я бажаю вам йти до своєї цілі, йти до душі і слухати, прислухатись своєї душі. Бережіть себе і миру нам!